Близько години перельоту і ви вже в Європейському Союзі, точніше в Польщі. Рівненський аеропорт продовжує налагоджувати співпрацю із авіакомпаніями заради запровадження нових рейсів. Освоювати нові траєкторії цього разу летовище планує із польською авіакомпанією «ЛОТ». Наразі представники обох сторін вивчають можливий пасажиропотік у напрямку Польщі.
Зараз говорити про якісь цифри зарано. От, потенціал є, всі знають, перед кордон забитий, люди стоять сім-вісім годин. От, якщо йдуть там автобусами, маршрутками, автомобілями, відповідно, ну, є, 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 скажімо так, всі можливості для того, щоб цей рейс пішов і запрацював. Єдине, що е, авіаперевізник, ну, турбується про те, щоб рейс не був збитковим.
За минулий рік пасажиропотік Рівненського аеропорту зріс у вісімнадцять разів. Рейси до Туреччини та Єгипту набрали популярності серед українських туристів. Щоправда, без труднощів не обійшлося. Двічі через погодні умови літак не міг приземлитись у призначене місце і час.
Є командир судна повітряного, який приймає рішення, він несе відповідальність за пасажирів. Відповідно, двічі, раз восени і раз це вже весною було прийнято рішення, що, ну, дійсно полетіли в аеропорт Жуляни. Крім цього всього, ну, ще технічне забезпечення, щоб ви розуміли, київські аеропорти мають систему, яка дозволяє навіть за поганих погодних умов сідати. В Рівному, ну, це є правда, та все, скажімо так, в ручному режимі.
Загалом, аби бути конкурентноспроможними, летовищу потрібна допомога. І в обласній раді вже готуються виділити гроші на технічне забезпечення.
Що потребує Польща, да, це сьогодні, сьогодні можливість сісти для таких літаків, як Боїнг. А відповідно, про це ми вже неодноразово говорили, а про це потрібно розширення руліжної смуги, на що в цьому році вже в обласному бюджеті передбачені, передбачені два з половиною мільйони коштів за розподілу бюджету розвитку, а зараз на березневій сесії ще додатково один мільйон гривень, і в сукупній, сукупно ми будемо мати на це три з половиною мільйони і будемо вже проводити тендер на виконання цієї роботи.
У планах аеропорту також відновити чартерну програму співпраці з партнерами Ті Пі Джі, яка наразі призупинена. Також представники летовища хочуть налагодити роботу у сфері вантажних перевезень. Що стосується Польщі, перельоти стануть можливими або цьогоріч, якщо вдасться переконати авіакомпанію в економічній вигоді за рахунок хорошого пасажиропотоку, або вже в наступному році. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.